Конституційна скарга. Яке є загальне питання? Загальне питання, загальна проблема, яку вирішує конституційна скарга, яку вирішує даний документ. На реалізацію, да, саме досягнення цієї мети ви спрямовані, коли готуєте цю конституційну скаргу. Тут загальне питання, чи є закон, стаття або її частина, взагалі, що застосований в остаточному судовому рішенні неконституційним. Чи є, чи ні? Чи є конституційним, чи є неконституційним. Тут що так, що так сформулюйте, буде загальне питання. А тут уже конкретизація в конкретному випадку, це не просто, нам недостатньо буде отак спитати в Конституційного суду. Треба вказати і доводити тоді про неконституційність, то зобов'язання, відповідно, на стороні пояснити, що порушується право, передбачене гарантоване Конституцією. Може звужуватися зміст, може бути фактичне його скасування через складну систему реалізації, може бути по-різному передбачено, тому врегульовано, так, і особа має доводити. І в цьому випадку вона тут всі доводять неконституційність, але оці механізми, аргументи, вони будуть різними в кожній ситуації. Тому оце ще приватна така проблема, що неконституційність, проблема в тому, що довести неконституційність ось цієї статті, невідповідність ось цій статті Конституції в цій конкретній ситуації щодо цієї конкретної людини, да, щодо порушення цього конкретного права. Це буде проблема, як ми її називаємо, це проблема, це і тема статті, це і тема тез, неважливо, дисертації, це питання, яке ви вирішуєте, це в тому числі мета документу, на що він направлений. Тобто вам буде легше розуміти взагалі документи, яка їх мета. Коли ви знаєте мету, ви будете розуміти контекст шаблонів документів, а інакше що б там в графі писати? Ви будете розуміти контекст, ви будете робити менше помилок. Тобто, коли будете підходити з розумінням саме такий підхід.